Так, всім привіт. Попався нам такий мішечок. Прикольний. Ну і видно в нього, яке насіння йде. То і що я хочу сказати, по сімсеки. По сімсеки насіння, звісно, набагато чистіше йде. Немає оцих кусочків маленьких. Тобто там бойка гарбуза дуже продумана, ну, зроблена краще. Оце да, там, звісно, великий плюс теж. Ну, а це отаке насіння з мого комбайна йде. Блін, як би так стати, ось. Сашко сам кидає зараз, то трошки медленніше йде, а так нормально. Вдвох як кидаємо, то, звісно, йде хорошо. Ну, це вже майже мішечок. В общем, оце отаке. Загупало. Так, ну це такі діла, так що поки таким макаром. Ще разок переїдемо і тоді буде мішок уже, да.
Да, ще раз. Переїжджай.
Да, треба колесо робити по-любому. І, можливо, під колесо треба буде робити ось сюди більші шестерні, щоб піднімати обороти по всьому комбайну. По всьому. Тому що, якщо буде колесо, навіть на пониженій передачі все одно будуть арбузи попадати в нього скоріше. Я уверений, що він то і так би справився, але ж все одно закрадується така думка. Ну, так що якось так. Та я поняв.
Перевір, диви, яке воно.
Угу. Це, коротше, те, що вже. А ну давай, зважимо.
Те, що я викидав обично.
Ну да, те, що.
5 кілограм 30 грам.
Зараз, бо в мене щось фікус збитий. Фокусується не на тому, що треба.
Та отак.
Та й, ой, 5 видно, да.
Та видно. Що я зараз відро принесу?
Да, зважимо відро. Коротше, це виходить насіння, яке це в бочки ж миєм. Миєм, братуха миє, тому що я в мойці практично не участвую. І отож остається така всяка фігня, що на дну тоне, і зверху легенький слой плаває, там сімочки мало, в основному одне отаке от. І ж постійно викидали. Тут у нас вже такий слой сімочки лежить ще з прошлого году, не перегнило.
І братуха рішив, короче, його акуратненько вибрав. На решето кинули, на сонці висохло. І ото виходить, з кожної мойки з 10 мішків, з 12, ну з 15 хай в середньому. Ото відро вийшло ще насіння, тобто 5 кілограм 30 грам. Ну, я дело в том, що знаю, що відро 500 грам важить, так що 4,5 кілограма. Зараз ми тут на 0 зіб'ємо. Зараз він прийде, короче, зважимо відро.
Капітально вообще.
Обнулився?
Да.
Ну, цепляй відро. Ну, 495 грам.
Ну, пів кіла нехай.
495 грам.
Пів кіла.
Да, вот 4,5 килограмма, считай. Йоу. Да, Чекідзе? Кажи, 4 кілограма даже по 80 гривень. Це вже, блін, ё-моё. Скільки? 300, 320 гривень.
Ё-моё.
Да. Ну, 300, десь до 400 гривень виходить, блін, ё-моё. І з одної мойки викидається отуди в огород. А вже ми скільки? Вже ми разів 6 чи 8, плюс-мінус так, мились. От. Уже тисячі дві, а то й три отам на огороді закопали. Нормальок. Так, і ми знову гарбузи згортаємо. Залишилося вже до краю, не знаю, може сотих 80. Там згорнуто, вибрано. Що зупинився не там, а тут, щоб показати, що є такі бур'яни. Ліс, просто ліс стоїть. Ну, валкувач, ёлки-палки. Он вигортає. Даже я б сказав, що ні одного не роздавив. Роздавив тільки маленькі деякі, взагалі такі яблучка і деякий гнилий лежить. А так, та вон видно збоку, такий самий бур'ян стояв. Подавило. Бур'яни подавило. Отакі діла. Так що якось так. Горнем далі нашою згортачкою. Валкувач. Ото такі діла. Так що їдемо далі. О. Отут, конечно, да. Сейчас. Дамо вперед.
Да, вон під кущом нагорнуло, задавило, питань не є. Зараз ми. Оба, а. Два кабака задавили. Ну, на війні не без потерь. Так що показуємо, як є. Даве, не все, ну, кой-де попадається. В таких бур'янах все можливо. Ну, а так, в принципі, отака робота. Я трохи аж з рядка зійшов. Так, повигортало. Отакі діла. Оце отак, значить, згортаємо. На даний момент поки все. Зараз їдемо додому вже, хорош. 11 валків згорнув. Скільки ми сьогодні? 4 вибрали, вчора 4 вибрали. Коротше, кожен день потрошку та й вибираємо. Сьогодні якась димка така стоїть, не то туман, та й не туман, пиляка якась. Непонятна. Да. Ну, якось так, коротше, поїхали далі. Поки сходив за телефоном. Верніше, я прийшов сюди без телефона, братуха приніс. Тут трохи чуть не прозівав. Коротше, що, як є можливість в селі набрати навоза, то чого б і ні. І отак його на поле. Я думаю, це буде плюс.
Да, Саня? По-любому. Да, якраз в одну сторону прицепа, считай, хватило. Там до краю зараз дойде якраз чуть-чуть. Считай, метрів 10 за цей. Метрів 10 розкидав. Ну а ми що, а ми далі молотимо. Ну, таке не заснять. Це, звісно. Це ж наскільки людині не скучно, йо-моє. Якщо ж він зря, блін, хоч би хоч диски підцепив ззаді. Що ж просто так кататися, блін?
Він по мішки приїхав.
А, по мішки. А, так зараз ми йому в салон накидаємо і хай везе додому. Тільки ж до нас. <laughs> Страшний. Хоч мамка казала й красивий, но страшний. Я ж покажу, який в мене хороший комбайн. Бодя, а ну йди сюди, показуй свою довольну морду. <laughs> О, я бачу, заїхав, йо-моє. Я якби знав, я б тебе в Звенигородці оставив. <laughs> Да, якраз ти їхав, коротше.
Борисович, ти в трусах чи без? Без. Мабуть, точно, що без трусів.
Да. Та ні. Коротше, обрізав. А ну, убери твій палець, я хоч покажу.
Та їх пальців хватає.
Куди не треба і куди треба. Коротше, обрізало 30-й вал, як ножиком. Ну нічого. Щас, значить що? Значить і сюди. 207-й підшипник, 40-й діаметр. А може Коля психане та й поставить 50-й діаметр, сразу більший підшипник. Так це прийдеться шестерні розтачувати, перетачувати під цей, під вал теж. Ну, коротше,
Ти зразу Петровичу роботи давай, а сам їдь на Кобеляк.
та зараз поїдемо, да. Ну, коротше, що? Скільки це ми 14 мішок почали молотити і хорош. А, кстати, вон ми зараз з комбайна вимолотим. Наш же шнек робить і цей робить. Зараз вимолотим із комбайна. І поїдемо Боді свою поможемо молотити. Так може цим комбайном і заїдемо, Бодь? Так, смотнулись ми в столицю Кобеляки. Взяли ще один підшипник 207 і сразу 4 болта взяв нових. Такс, такс, такс. Так, ну тут понятно, да? Тут вал скрутило. Тут вообще питання не є. Тепер питання буде стоять по цьому вопросу. Я ж таки ж його в цьому году не собирався нічого йому модернізувати. І поробив же ж, не повирізав оці ж лючки здорові оці. Отут, ні там нема під шнек. Коротше, треба оцим тепер зайнятися, тому що оцей вал уже тепер хочеш не хочеш, треба витягувати. А шнек може ж таки ще цей год доживе. Так що, щас.
Так, наше насіння.
Ну, насіння то півбіди. Ще ось пару бункерів сої треба перевіяти. <clears throat> Все времени з гарбузів немає. Не знайдемо. Ну, і в нас очередна поломка, ось якраз наш фермер на мінімалках.
Мінімалить.
<laughs> Мінімалить, да. Все, що під руки попадає.
Подай дрельку.
Дрельку. Все, що попадається, тримай. Під руки все і цей.
Накернить надо.
Це, скажімо так, изначально цього не зробив, да?
Да.
Не предусмотрел.
Та ні, просто я облінився і не хотів. Я в цьому году не думав, що я сюди лізтиму.
Понятно, Микола, короче, ти лацюга, да?
Одне сверло, бляха-муха, й те поламав.
Молодець.
Перекладав дрельку, бляха-муха.
Так, а буде таке діло. Короче, тут 206 підшипник.
Вже я це все розказав.
Тоненький вал. А, ти все це розказав? Ну, я повторюся, осталася одна дирочка. Тобто, міняємо, ставимо 207. Короче, в неї пацан товщий входитиме. Должен витримати. Пішли, Микола Миколаївич, насіння знімати.
Щас, я вже оцю зроблю, оцю кріплення оце.
Ото таке. Так і працюємо поки що. Сівалочка вже й заросла.
Короче, братуха трохи тут поснімав робочого процесу. Щоб оцю кришку вирізати, тому що я в цьому году не планував взагалі сюди лізти. Я навіть як робив, я думав про неї, про цю кришку. Ну, лінь. Лінь було чесатися. Короче, спочатку болгаркою прорізаю, варю кріплення, потім ріжу далі, варю ще одне кріплення, ріжу далі. Ну, короче, таким макаром цю стінку зроблю, потім, щоб цей вал витягти. Тому що той концевик з тої сторони обрізало. Обрізати треба, витягти і поїхати до Едіка, короче, до токаря виточити новий підтовщий подшипник. Ну, короче, якось так. Все, зараз ми пішли насіння заносити. Знаєш, ти все прекрасно. Короче, що? Короче, питали за посівний матеріал. Чи будемо продавати посівний матеріал? А питало, аж два коментарі написали. Ну, та все одно, це таке. Люди інтересуються, он агроном у мене, хай він і відповідає за насіння.
Хлопці, по посівному матеріалу, дивіться. Я вам розказую.
Тільки не як сказку, дід Панас, а нормально розказує.
<laughs> Хорошо. Короче, посівний матеріал. Непонятно що, виписував 2 роки назад Данку Польку, ну з Данкою Польки воно на одному світофорі тільки стояло. Все, аналогічно кончилось. От Данки Польки тут нема нічого, бо я знаю, яка Данка Полька.
Більше воно смахує на українку багатоплідно, но устроює нас воно чого? Чого ми далі не заказуємо, як раніше перед цим? Заказували, заказували, то в того, то в того. За 300 ми не перескакували, по-моєму, да?
Ну да. Ми 3 годи, мабуть, за 300, да, не могли.
Не перескакували за 300 годів 3. Потім виписав чоловіка оце якоби Данку Польку, в Фейсбуці є група гарбузоводів України. Не Данка Полька, це не важно. Но в мішкові виходить 26-27 кг, до 28. Це смотря як тук-тук-тук підтрамбує.
Та як підтрамбувати, там і 30 можна натрамбувати.
До цього в нас виходило 21-22, да, десь так.
Там у нас там перший год, мабуть, і 16-17 кілограм було, то взагалі, да.
Короче, херня. Насіння прикольне, ну, наливається, я не знаю, ну, налите, важкеньке. Вибираю я на посів для себе обично як. Пішов на поле, поїхав віддільно від трактора до цього, поїхав велосипедом чи машиною, пройшовся, подивився, який мені заулибався, красивий, кругленький, жовтенький, щоб на жінку похожий був желательно. Я його й відложив. <laughs> Все, значить, з нього діло буде. І отак я одлажую, ми там собі намолачуємо, ну там 30-40 кілограм, скільки нам треба на посів.
Ну, у нас сівалка, да, у нас сівалка десь 4,5 кілограма більше не сіє, да.
На сівалка 4,5, да, сіє кілограма. Дивіться, хочете посівного матеріалу отакого? Питань немає. Советую, є люди, які займаються іменно посівним матеріалом. Ну, вони відбирають, там калібрують. Андрій Вертеба, канал Аматор. Отакий, молодець, пацан. Дивитимеся, Андрюха, привіт тобі великий. Сеня Сінявич теж займається. Да, в них ціна там, ну, там гривнів 200 чи 250, я не пам'ятаю. Є бажання, дивіться, я вам можу, ми здаємо по 90, зараз у нас приймають по 90. По 100 гривень я і раді вас поїду, ну тільки ж, пацани, це за ноги прийдеться по десятки доплачувати. По 100 гривень, в принципі, я вам можу теж навибирати, як для себе, так і для вас. Ну, теж ж, там не 50-60 кілограм, там 10-20 кілограм, кому скільки треба буде. Там якийсь чоловік просив мінімально, скільки можемо. Та й кілограм можемо діслати, якщо треба буде.
Та ну да. Там може і в спичечну коробку напхати 5 зерни.
Да.
Я перший год, помню, купляв цей, як же ж фірма та називалася?
Та ну не важно.
Не важно, да. Коротше, 10 насінин, 11,50 пакетик, 11,50, 10 насінин. Я тоді купив на 5,5 тисяч гривень, вийшло там 700 грам чи 800, а заплатив нормально.
Ну, Коля, нормальні пацани на таких, як ти, виживають. <laughs> Ото таке, пацани. Так що дивіться, там, між прочим, один чоловік щось там писав, урожайність згадували.
А, да, 600 кілограм.
600 кілограм написав. Я не пам'ятаю, хто, треба подивитися. Ми там обіцяли сімки від Кольки, да? То сімки від Комки, а то сімки від Кольки.
Будуть сімки від Сашка.
Братуха, ми тобі пришлем кілограм.
Я номер телефона твій вставлю.
Зв'яжись якось, зв'яжись.
Ні, та не якось, а я дивись, Саньок, щоб по насінню будуть, хай з тобою общаються. Я вставлю твій номер телефона і хай тоді з тобою рішають ці вопроси.
Да. Да, дзвоніть.
Тому що я можу підсказати, яка різьба на лівому колесі <laughs> на якій машині. А.
Ну, хлопці, ще раз кажу, ну там 5-10 кілограм я.
Ну, я думаю, максимум кілограм, може, 50-60 всього ми, може, отберемо, да. Бо там його дуже, там того дуже мало, да.
Ну, для себе візьмемо кілограм 30-40, ну, нам там 6-7 гектарів посіємо, чи 8, чи 10.
Та, мабуть, да, до 10 на той буде.
Ну, неважно.
Да. Ну, та 40-45 кілограм, я на 10 кілограм.
Я його просто відбираю гарбузці. Просто перемолотили комбайном, вимили комбайн, поїхали, змолотили, я його перемив, я його, естественно, на сонці висушив. Ну і пацани, не
Та в нас навіть і це я скажу, що ми його, в нас температура тут максимум, я не знаю, 35-40 градусів.
Не калібруй нічого.
Ну, хай 40, не більше.
Да. Хто хоче дійсно на гарбузах заробити на крузака, до Андрухи.
<laughs> Да.
Той шаре. Андрюха дійсно, він і калібрує, і цей. Одне время й думав я в Андрія заказати, ну діло в тому, що, ну, я не знаю, ну, блін, нас це устраює поки. Воно таке, українка багатоплідна.
Ну, воно перепилене тут, да, якщо.
Десь вона трошки погулявша, ну,
Та нормально вона погулявша.
я прошлий рік вибирав такі кругленькі, жовтенькі. В цьому году хожу, вибираю кругленькі, жовтенькі.
Не жовтенькі, оранжеві.
Оранжеві, оранжеві. Я дело в тому, що їх б'ю даже іноді, так раз розбив, подивився, о, а там насіння, знаєш, як у собаки этих самих, так що Ото таке.
<laughs> Кліщів.
Так що, пацани і дівчата, возможно. Якщо що, Коля номер оставить, дзвоніть. Там два чоловіка,
Ну, Наталька дивитиметься, вона тобі перезвонить.
<laughs> два чоловіка питали цей. А, і між прочим, ще одне. Євген Валентинович, ти сьогодні приїжджав, питав, коли відео буде. Насолоджуйся, друже.
<laughs> Все, добре.
Мішок з-під сахара.
А, я думав, скажеш сахарний.
Набили.
Я хотів вже прикольнутися, чи сильно сладкий.
Та я б сахар не підняв би, ти що 50 кілограм.
Да. Ну давай я подержу крючечок.
Та я попаду й так. Оба. А, підожди, в балон впирається зараз. Скільки?
Видно. 28,3.
Ну, пацани, це я нагепав, чесно скажу. Вообще 27 десь виходить.
Ну да. Ну 26,5, 27, да. Нормальок. 100 грам на мішок знімаємо, ну в даному випадку 120. Так що, як є. 28,3. Давай, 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 ось сюди, ось сюди, ось сюди. Давай, ось сюди. Я бачу, ти її хочеш десь втопити.
Ти, Лачо, ти в тьощі в туалет на машині.
Їздиш. Ой, Лацьку. Отак і, отам і стій. <laughs> На цьому і завершив.
Короче.